Коломиянин Тарас Мельничук вдало виступив на чемпіонаті світу із класичного пауерліфтингу. Змагання серед чоловіків та жінок відбувалися у Литві. Туди приїхали понад триста сорок спортсменів з п'ятдесяти двох країн світу. І хоч призового місця не здобув, та побив чимало спортивних рекордів.
У складі збірної команди України брав участь у чемпіонаті світу майстер спорту України міжнародного класу Тарас Мельничук.
Here is Taras Melnychuk. The miniature battle going on between Szilard and Melnychuk.
У категорії до ста двадцяти кілограмів Тарас був наймолодшим спортсменом, та це не завадило йому впевнено виступити серед двадцяти чотирьох учасників своєї категорії.
Who can place better than last year in the overall? two hundred thirty kilos.
У сумі триборства пауерліфтер із Коломиї посів восьме місце.
Really relying on his posterior chain there to finish that. Hips drive way back.
Зокрема, в присіданні зафіксував триста двадцять сім з половиною кілограмів, що є новим рекордом України серед юніорів. У жимі лежачи зупинився за крок від п'єдесталу, зафіксувавши двісті тридцять кілограмів, посів четверте місце.
So that's gonna help him out. Successful free right leg, two hundred thirty kilos.
А в тязі показав результат триста тридцять п'ять кілограмів, що також є новим рекордом України серед юніорів.
Okay, so potential best here.
А у сумі триборства підняв вісімсот дев'яносто два з половиною кілограми, що є новим рекордом України серед чоловіків та юніорів. На черзі у Тараса Мельничука підготовка до чемпіонату світу серед юніорів до двадцяти трьох років, який відбудеться на початку вересня в Мальті.
What a pull there. He's got it. Coming off a platform, but the job is done.
Тренується спортсмен у спортивному клубі «Локомотив» під керівництвом заслужених тренерів України Василя та Інни Оробців.
Again, Taras, one of the classier high performers. Ranked eighth.